Анна – мешканка Маріуполя. Її чоловік з початку війни вирушив на фронт, а вона з трирічним синочком переїхала до Дніпра. Тут орендувала квартиру у сто вісімнадцятому будинку на Перемозі. Той день навіть важко згадувати, каже жінка. Під час ракетного удару, на щастя, вони з сином були не вдома. Пішли до подруги.
Бачили це зарево, якраз не, не стало світла, і ми вибігли на двір. Ну, я дитину залишила, вибігла на двір і якраз е, зустріли сусідів, які сказали, що це був прильот у сто вісімнадцятий будинок. З групи переселенців дізналася, що тут допомагають е, першим необхідним. Я зателефонувала, і мені не відмовили.
Волонтери благодійного фонду «Опікунська рада» збирають необхідну допомогу з початку повномасштабного вторгнення. Чимало гуманітарних пакунків вони віддали нужденним. Та нещодавно з фондом зв'язалися небайдужі вчителі з Чорногорії. Вони зібрали грошову допомогу і закупили пакунки дітям сімей, що постраждали під час ракетного удару по житловому будинку.
Дуже раді, спасибі велике за допомогу.
Это большие продуктовые наборы, мы их видим сзади. В этих наборах продукты питания, сладости детям, даже красная рыба есть. Наборы очень хорошие.
Кожен такий набір коштує близько трьох тисяч гривень. Всього з Чорногорії отримали тридцять один набір для двадцяти п'яти сімей. Один пакунок на одну дитину. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.